Вітаю, новини середи 26 серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. 20 років колонії суворого режиму. У вівторок російський суд оголосив вирок українському режисеру Олегу Сенцову. Другому підсудному Олександру Кольченку дали 10 років в'язниці. Незаконно утриманих українців звинувачують в організації та скоєнні серії терактів. Захист підсудних вже готує апеляцію. Між тим, активісти та кіномитці оскаржують рішення акціями протесту, які влаштували у Києві під стінами російського посольства. Водночас вітчизняне МЗС оприлюднило заяву, в якій засудило рішення російської Феміди та вимагає звільнення своїх співвітчизників з-під арешту.
Довгих 15 місяців перебування в російському СІЗО, численні допити та катування. І ось у вівторок російська Феміда озвучує кінцевий вирок українському кіномитцю. 20 років в'язниці за 6 обвинувальними статтями. Суд у Ростові-на-Дону визнав Олега Сенцова винним у нібито створенні терористичної організації, вчиненні кількох терактів, незаконному зберіганні зброї та ще низці надуманих звинувачень. За схожими статтями російська Феміда засудила й іншого незаконно ув'язненого українця Олександра Кольченка. Йому присудили 10 років неволі в російській колонії. Такий вирок обоє українських підсудних зустрічають з посмішкою. На знак незгоди, протесту та зрештою обурення кілька десятків українців виходять до стін російського посольства. Переважно колеги засуджених українців, серед яких і відомі вітчизняні кінематографісти, які особисто знають одного з режисерів. З портретами та транспарантами вони вимагали скасування вироку, а митців повернути до України.
Це абсолютно неприпустима ситуація. Це ситуація, яка не монтується, як кажуть у нас в кіно, не монтується з 21 сторіччям. Це якесь 16-14 сторіччя, а може навіть до нашої ери, бо це абсолютна дикість.
Уявити собі тероризм Олега Сенцова, це жах, просто жах. Він не може вбити людину. Я думаю, він і курку не ладен вбити. І він ладен тільки робити те, що він намагався робити, кіно, і кіном своїм щось доводити, якось людей наставляти на путь істини.
Всем все понятно, всему миру понятно. Идет такая волна невероятная людей, замечательных, хороших. Всем все понятно. И маленький закомплексованный человек, боясь выглядеть слабым, говорит: а я не отпущу.
Політично упередженим вже охрестили оголошений вирок у Великій Британії. Зокрема, тамтешнє МЗС оприлюднило заяву, в якій засудило рішення суду. Водночас українська дипломатична сторона не те що засудила, але й визнала дії судової системи Федерації протиправними та антигуманними. Тож українське диппредставництво при ООН готує скаргу на Росію до керівництва Організації Об'єднаних Націй. На свавілля російського судочинства відреагували й перші особи держави.
Це лише підтверджує, що справедливого суду для українців в Росії немає. Саме в Мінських угодах зазначено обов'язковість звільнення заручників, які знаходяться як на території окупованої України, так і в Москві.
У Росії немає правосуддя, і це виклик для міжнародної спільноти. Очікуємо, що разом із усім вільним світом ми протистоятимемо російській агресії та несправедливості.
Зараз адвокати збирають документи для оскарження рішення у Верховному суді. А поки домагатися справедливості для наших співгромадян будуть на усіх фронтах. Тож схожі протестні акції на кшталт такої, яка відбулась у Києві, в найближчі дні проведуть ще як мінімум в трьох європейських столицях – Швеції, Польщі та Франції.
Глави Німеччини та Франції Ангела Меркель та Франсуа Оланд продовжують і надалі підтримувати Україну. Про це йшлося під час тристоронньої зустрічі у Берліні. Передусім говорили про виконання Мінських угод, створення умов доступу місії ОБСЄ до необхідних територій на Донбасі та визволення незаконно утримуваних у Росії політичних в'язнів. Надії Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка та інших. За словами українського президента Петра Порошенка, саме нормандський формат, у рамках якого проходили переговори, є базовим для вирішення усіх необхідних питань. А ось альтернативи мінському процесу, наголосив Порошенко, не існує. Росію цього разу не запросили за стіл переговорів. Утім, Ангела Меркель сподівається, під час майбутніх консультацій з Федерацією, можливо, вдасться досягти деескалації на Донбасі. Крім цього, канцлер Німеччини заявила, тристороння контактна група має і надалі працювати у такому самому форматі, адже він є правильним. За словами ж Франсуа Оланда, припинення вогню на Донбасі досі повністю не виконується. Водночас Меркель наголосила, спостерігачі ОБСЄ звітують про невиконання сепаратистами домовленостей, зокрема і щодо відведення важкого озброєння.
Dieser Waffenstillstand Realität wird.
Припинення вогню не дотримується, і це призводить до жертв як серед населення, так і серед військових.
Die Aufgabe heißt, erst einmal das, was wir in Minsk vereinbart haben, einzuhalten.
Потрібно в першу чергу дотримуватися тієї угоди, яка була підписана в Мінську.
Aber wir haben auch mit dem russischen Präsidenten in unserem letzten Normandie-Telefonat darüber gesprochen, dass auch die Waffen unterhalb von 100 Millimeter zurückgezogen werden sollten.
Крім того, спеціалісти ОБСЄ мають спостерігати за процесом припинення вогню, але вони не можуть працювати. Їхні дрони, які ми з величезним трудом дістали, не можуть літати, оскільки є поміхи.
Und Petro Poroschenko hat heute noch einmal bekräftigt, dass die Ukraine auch dazu
На сьогоднішній день, на жаль, саме Російська Федерація і підтримані нею бойовики ставлять єдину загрозу для відновлення миру та стабільності в регіоні. Ми чітко проговорили про те, що ми маємо гарантувати безпеку міжнародним спостерігачам спеціальної моніторингової місії. Ми чітко домовились про те, що ми маємо забезпечити безперешкодний доступ до всіх територій, включаючи ділянку неконтрольовану україно-російського кордону.
Нова поліція стартувала в Одесі. На центральній площі міста 400 патрульних склали присягу і одразу взялися до роботи. Перша група передового загону вже патрулює вулиці міста. Одеситам нових патрульних представив особисто глава МВС Арсен Аваков та президент Петро Порошенко. Глава держави висловив сподівання, що новоспечені правоохоронці повторять успіх столичних, адже в Одесі конкурс був чималий – 12 осіб на місце. Щільний професійний відбір пройшов і начальник патрульної служби Богдан Федун. Напередодні до міста доправили 4 десятки гібридних легковиків із відповідним обладнанням та маркуванням. Відтак Одеса стала третім українським містом, де запрацювала нова поліція після Києва та Львова. На черзі Харків, Миколаїв та Дніпропетровськ.
І я впевнений, що одеська поліція повторить успіх своїх київських побратимів, де поліція була запущена трохи більше місяця тому, і вже сьогодні 80% киян твердо довіряють поліцейському в новій формі. Вони знають, що в поліцейському вони знайдуть захист, допомогу, підтримку, закон і Конституцію.
Україна за крок від дефолту, щоправда, технічного, застерігають економісти. Мовляв, нині держава не може сплачувати зовнішні борги у визначений строк.
І будемо фаститись притоком зарубіжних інвестицій.
Це ще не банкрутство у чистому розумінні.
Вони знають, що їм цікавиться нас вона
Термін «технічний дефолт» означає, що позичальник не дотримується певних умов повернення боргу. Тож фактично Україна вже давно перебуває у стані прихованого дефолту, кажуть експерти.
Але
Якщо його оголосять офіційно, фінансовий ринок обвалиться, а це не на руку кредиторам. Однак, на думку фахівців, прості українці технічний дефолт не відчують.
Ну, я візьму песимізм, перш за все, дійсно, ряд підприємств закрились.
Гривня від цього теж не подешевшає.
Ряд підприємств, ну, розумієте? Ну, от якщо навіть заявлять про дефолт, да, можливо, навіть такі зростання курсу, ну, виключно емоційного, після цього він просто вернеться. Серйозно, просто я говорю, що в нас вже дефолт є. У нас всі ознаки дефолта. Девальвація є? Є. Безробіття є? Є. Зростання цін є? Є. Зупинка виробництва є? Є. Падіння ВВП є? Є. Якщо ми заявимо дефолт, да, міжнародні інвестори побачать. Але в Україні, ну, крім розмов, ніхто нічого не побачить.
Вірогідність дефолту зменшується. Я її оцінював вже на протязі десь року на рівні 50%. Зараз я би залишив цю вірогідність на рівні там 20%.
Все можливо, але думаю, що от угода буде досягнута з кредиторами, і це номер один. І після цього ми побачимо дійсно компенсацію падіння імпорту через кредити і незначні, але в той же час дуже необхідні прямі іноземні інвестиції.
Столичні школи та дитсадки майже готові до початку нового навчального року. Принаймні про це звітують у Київській мерії. Зокрема, ремонт завершується у 240 шкільних та 400 дошкільних навчальних закладах. Загалом на відновлення шкіл та дитсадків Київ цього року виділив понад півмільярда гривень. Крім того, столичні чиновники напередодні 1 вересня запевняють у повній готовності до надання невідкладної медичної допомоги школярам у випадках травмувань. А також не радять батькам перейматися тимчасовою відсутністю підручників для дітей середнього шкільного віку.
Підручників не має бути у вільному доступі, поки держава підручники для четвертих і сьомих класів не надасть безоплатно. То, шановні батьки, не хвилюйтеся, не витрачайте гроші із своїх гаманців, вони не такі вже в нас великі сьогодні. Бо вчителі знають, що їм робити для того, щоб вам і вашій дитині було спокійно і комфортно.
Для надання невідкладної медичної допомоги медичний працівник в закладі є. Немає закладів працівника для такої системної роботи. А для надання невідкладної медичної допомоги такого випадку не було, щоб не надали першу допомогу, викликали в подальшому швидку і відправили дитину в профільний заклад.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося!